Вітаю всіх вас, шановні глядачі! Сьогодні ми розберемось, чи існує виконавча влада в Україні. Бо якщо бачити сьогоднішню ситуацію, можна сказати, що існує. Але якщо дуже чітко зрозуміти, що наголошено в Конституції України, то виконавчої влади по суті немає в Україні. Чому? Тому що в Конституції України є стаття 6, яка визначає, що державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, на виконавчу та на судову. А хто здійснює цю виконавчу владу, про яку ми сьогодні кажемо? Народ. Згідно статті 5 Конституції України. Тобто народ України має обирати виконавчу гілку влади, тобто обирати її представника. І таким чином буде здійснюватись в Україні виконавча влада. Сьогоднішня модель повністю інша. Всі ви знаєте, що є уряд України, є адміністрації, є громади на місцях, там, де є виконкоми. І, відповідно, відповідального не знайдеш за прийняті рішення. І таким чином виявляється хаос. Хаос знизу, зверху і зверху вниз. І сьогодні я вам розповім, чому провалена реформа виконавчої влади. Повністю провалена. І що треба зробити для того, щоб виконавча влада, вона існувала і виконувала свої завдання, свої повноваження і взагалі свою діяльність. Давайте зрозуміємо, яка зараз є модель управління в державі. Формально в Україні діє ось така вертикаль, як уряд України, далі йде обласна державна адміністрація, далі йде райдержадміністрація і виконкоми рад. Це вже в громадах, які згідно рішення, оці виконкоми рад, можуть бути, якщо є рішення від ради місцевої, бути виконавцями делегованих повноважень. Але ось в такій системі, яка є зараз, відповідального просто не знайдеш. Це 100%. Що ми маємо по факту? Уряд, він приймає рішення. Обласна держадміністрація, вона координує діяльність, але ні за що вона не відповідає. Райдержадміністрація, вона існує, але не має ресурсів і не має впливу. І, відповідно, вже громади. А громади зобов'язані виконувати делеговані повноваження, але контролю немає над цим. Ніхто не контролює громади по виконанню делегованих повноважень. Ось така фактична ситуація.
Роками наголошують про делеговані повноваження. А ці повноваження від уряду на місцях, бо саме виконавчі органи мають виконувати делеговані повноваження для вирішення всіх питань в громаді. І, відповідно, має бути контроль за виконанням. Але контролю немає. А якщо немає контролю, немає і виконання. Ось така ситуація. І окреме питання – це відповідальність. Яка вона? Ніяка. Бо на місцях не виконують, зверху не контролюють. Ось і відповідь на питання відповідальності. Тому дана ситуація виявляється такою, що хаос на місцях і все йде, як воно йде. Вже не один рік це відбувається. І така модель системи щодо виконавчої влади призвела до повного провалу в усіх питаннях виконавчої влади. Якщо казати про райдержадміністрацію, то це не управління взагалі. А це бюрократичний рудимент, можна так назвати. І сьогодні райдержадміністрації – це відсутність рішень. Не відповідають вони за результат. Бюрократія в чистому вигляді. Ось що таке райдержадміністрація. І всі ви знаєте, що після укрупнення районів райдержадміністрації втратили свій сенс. Але вони залишились як джерело посад і джерело впливу. Ось яка їхня діяльність. Райдержадміністрація. На місцях існує безлад, величезний безлад, при тому, що є обрані людьми ради, а ці ради представлені з голів громад і з депутатів. Є виконкоми, вони утворені та сформовані. І, відповідно, в складі виконкомах існують різні люди. І ці різні люди є представниками від голови громади і представниками від депутатів. І ці люди, вони мають різноманітну свою діяльність, але вони будуть виконувати ті рішення, які їм будуть казати. Тобто, представляючи інтереси голови громади і інтереси депутатів. Там немає професіоналізму, вже не кажучи про повноваження виконкомів, за що вони мають голосувати, які у них повноваження. Подивіться на місцях в своїх виконкомах склад виконкому і які рішення вони ухвалюють.
Тобто вони представляють особисті інтереси голів громад і депутатів. Все. Далі, держадміністрація. Вона представляє уряд України. Тобто це представник уряду України, держадміністрація. І при цьому всьому відповідального не знайдеш. Ось в чому біда, ось в чому проблема. Як же має бути? Ми сказали про те, що маємо. Ось таку маємо ситуацію. А як же має бути? Перший крок. Повинна бути ліквідація райдержадміністрації. Повністю ліквідувати їх. Не оптимізовувати, не перезавантажувати, а ліквідувати повністю, щоб їх не було. І ось ці повноваження, які у них є зараз, передати до місцевих рад. Тобто громади будуть, райдержадміністрації не буде. Перший крок. Другий крок. Має бути єдина вертикаль виконавчої влади. Про що йдеться мова? Зараз ми з вами сказали, яка ця модель, яка ця вертикаль на сьогоднішній час. А виконавча влада, вона має мати тільки одного керівника. Тільки одного. А це президент України. І він же голова уряду. Оце буде керівник виконавчої гілки влади. І оцьому керівнику будуть підпорядковані і підзвітні всі органи виконавчої влади. І ось тоді, коли ми відкриваємо Конституцію України, статтю 6 і читаємо, що державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, на виконавчу та на судову. Ми кажемо зараз про виконавчу. Ось тоді державна влада в Україні здійснюється на засадах поділу на виконавчу владу. Ось тоді можна казати про виконавчу владу, бо це буде зрозуміло. Люди обрали президента і обрали керівника виконавчої гілки влади. І є ключовий такий принцип – виконком рад. Згідно рішення сесії, вони є виконавцями делегованих повноважень та діють як частина виконавчої влади держави на місцях, якщо є рішення сесії місцевих рад. І виконкоми тоді здійснюють виконання делегованих повноважень. І це означає персональну вже відповідальність та 100% звітність за виконання делегованих повноважень перед органом виконавчої влади. Тоді буде все зрозуміло, не буде такого, як зараз.
Що це буде давати країні? Це кінець хаосу буде, це кінець перекладання провин на когось, це буде менше чиновників і, відповідно, буде більше результату. І буде чітке розмежування повноважень, хто за що відповідає. І головний момент, якщо щось не працює навіть, є вже конкретний винний, його можна знайти. І з нього вже можна спитати. І ось в фіналі, шановні глядачі, без реформи виконавчої влади, про яку ми щойно сказали, все інші реформи – це просто фейк. Треба навести порядок виконавчій владі. Треба зробити оцю реформу виконавчої влади. Бо держава, яка не вміє виконувати власні рішення, це не держава, а це просто декорація. Ось про що ми сьогодні казали стосовно виконавчої влади. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі і ставайте нашим підписником. Всім вам дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.